Вітаю! Ви знову на каналі Смачно з любов'ю. Звати мене Валентина. Сьогодні я хочу представити вам рецепт фаршированої картоплі. Для цього мені потрібно відварена картопля в мундирі, приправа до страв із картоплі. Я ось таку, це картоплю по-селянськи я роблю, також я її додаю. Також я візьму помідор, телячу ковбасу і сир пирятин. Також я буду використовувати перчик і, якщо потрібно буде, трішки додам солі. Це я більше нічого не буду додавати, тому що у приправі страв до картоплі є приправи. Картоплю в мундирі я почищу. Ножем я підрізала низ для того, щоб низ був рівненький, якщо буду класти картопельку. І верх я ось так виберу серединку чайною ложечкою, щоб всередині була така виємочка для начинки. Ось так, не дуже, ну так, як човник. Ось так. Так. І викладу її на деко. Так я поступлю з усією картопелькою. Під кожну картопельку, де я поклала, поклала на пергамент, я її ще збризнула олійкою. Ось так, під кожну. Не по всьому пергаменті, для того, щоб не тратити даром олію, а під кожну картопельку. Буде гарантія, що вона не прилипне, вона не чого з неї не буде. А зараз я буду готувати начинку. На велику терку я натру сир. Сир у мене я пирятину взяла, отакі пластинками. Сир я натру, все буду поміщати в одну мисочку. Сир я потерла і перекладу його в мисочку.
Далі буду я нарізати дрібним кубиком телячу ковбаску. Ось я розріжу її напополам. І дрібненьким кубиком я буду нарізати її ось так. Як на олів'є ми ріжемо, тільки трішки дрібнішим. Так, і також наріжемо другий кусочок так само. Так, і ковбаску також будемо класти до сиру. Зараз я беру помідор, розрізаю його на дві половинки і вийму серединку. Рідка частина помідора нам не потрібна. Також помідор я наріжу дрібним кубиком. Тверду частинку, рідку ні. Ось так. І ось так.
Я думаю, що половинка помідора нам достатньо буде. Він дасть трошки соковитісті нашій начинці до картопельки. І, звичайно, він розведе смак начинки. І помідор також ми кидаємо у миску. І я ще трішечки добавлю зеленої цибульки, пір'я. Буквально десь столова ложечка буде. Нарізаний дрібно. Ну, також дасть свою пікантність і смак до всього. І трішечки петрушки. Буквально одна чайна ложечка. Тоже подрібню ось так. Такий гарний запах. І також додам це в миску до нашої начиночки. Зараз я все перемішаю. Ось так. Сир, ковбаска, помідор, цибулька і петрушка. І цим я буду начиняти нашу картопельку. Сюди я іще додам. Я збила одне яєчко, але половинку я покладу сюди, для того, щоб суміш була більше скріплена. Ось так. Але можна, мабуть, я все-таки викину все яєчко. Ось так. І вийде в нас ось така маса. І зараз я буду начиняти нашу картошечку. Ось так, у кожну картошинку я буду ложити фарш. Отак, з гіркою.
Суміш у нас практично готова. Це тільки трішечки підпечеться, підпечуться помідори, цибулька і щоб розплавився сир. Така неважка в приготуванні страва. І вона не така і дорога, що можна дозволити. І знаєте, навіть це блюдо можна готувати не навіть, а точно можна готувати на свято. Тоді вже не потрібно там відварювати картоплю окремо, а подавати це буде прекрасна, тільки е, гаряча закуска, да? І просто при приготуванні і подавати зразу. І це буде дуже гарний варіант святкової, святкового блюда. І на кожний зверху картоплинку я покладу ось так по кусочку сиру. Духовку я розігріла до ста вісімдесяти градусів і зараз буду поміщати в духовку. Поки наша картопелька запікається, я покажу іще один рецепт для того, щоб жодна крапелька нашого продукту е, ну, не була викинута в мусорне відро, а була використана я картопельку, яку я виймала із е, картоплі, робивши е, човники такі для начинки е, фаршированої картоплі. Я їх зараз тру на ось таку терку. Я її перетираю всю. Ось так. Картоплю я потерла. Я зробила також е, суміш таку саму, як і на фаршировану картошечку. Тож я додаю сюди. Так. Також я добавлю іще два яєчка, я їх розколочу.
Так. І теж я віллю це сюди. І я це все перемішаю. Звичайно, я добавлю ще трішки перчику. Чуть-чуть. І трішки солі. Тому що картоплі в нас тут чималенько. Ось так. І я це все перемішаю. Перемішувати буду цією ложечкою, що я робила. Получається у нас ось така суміш. Це вже я буду готувати на е, плиті зверху, в сковорідку, на сковорідці. Ось така виходить у нас маса. Картопля пробула у духовці п'ятнадцять хвилин при сто вісімдесят градусів. Сир розтав. Я зараз перекладу її на тарілку. Ось така картошечка в нас вийшла. Я її притрусила трішечки ще кропом. Вона так смачно виглядить. Буду подавати її із е, кетчупом. Так що, любі мої, готуйте. І зараз я розріжу і покажу, яка вона в розрізі. А зараз ми побачимо, яка вона в розрізі. Ріжеться м'яко, вона готова вже. Ось така вона в розрізі з начинкою. Запашна, смачна. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, насолоджуйтеся різними стравами. На моєму каналі їх дуже-дуже багато, вже двісті сімдесят рецептів і всі дуже смачні, тож переглядайте. І е, не забувайте ставити коментарі, пишіть, що ви ще б хотіли бачити на моєму каналі, щоб я приготувала. Всі страви перевірені і всі е, рецепти дуже смачні. Смачні. Несмачних немає, так що можете бути впевнені. Розігріту сковорідку я наливаю олійку, ну, приблизно десь ось так, десь три столові ложечки. Я її по всій сковорідці ось так розділю. Тоді я викидаю нашу суміш приготовану і ось так розрівняю по всій сковорідці рівненько.
І хай готується з однієї сторони на середньому вогні десь хвилиночок сім. Я вогонь прикручу ось так. Я накрию кришкою. Ось так. І хай готується сім хвилиночок. Наша страва побула на сковорідці, вона підсмажилася сім хвилиночок. Я зараз за допомогою мисочки переверну її на іншу сторону. Ось вона, ось така на одну сторону. Я зараз її перекладу на сковорідку. І вона буде запікатися ще сім хвилиночок. Вже на маленькому вогні. Ну от і все. І друга наша страва приготувалася. Вона ось така засмажена і так смачно пахне. От. І ось така вона в розрізі. Бачите, яка смачна, смачна і дуже швидко готується. І так ви за один раз можете приготувати дві страви, чудові страви. І зекономите продукти, будете насолоджуватися ось такою красою і смаком. Тож готуйте, мої любі, будьте здорові, будьте щасливі. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Я ще раз говорю, що це для мене дуже важливо. Звичайно, так само, як і підписки. Миру нам і радості, і душевного спокою. До зустрічі!